Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і в форматі цих студій продовжуємо надалі нашу фундаментальну працю «Пошук місії України». Скоро буде два роки, як ми займаємося цією ідеєю. Головна ідея – це, звичайно, зрозуміти місію України, але не тільки про це йде мова. У нашій праці у нас є кілька паралельних завдань. Ну, а саме, перше, велика потреба, на мою думку, знайомити зацікавлених людей, знайомити шукаючих людей з мудрістю духовної науки, з тими знаннями, які відрізняються від того, що є в науці традиційній. Друга, не менш важлива місія, не місія, а завдання, можна сказати, сказати так, це є показати, або щоб людина сама побачила, що у світі все довкола діє за законами, які в своїй суті є єдині. Тобто, то, що ми не раз говорили, що в великому, те в малому. І коли розуміти щось, коли для людини приходить ося... откровення, осяяння якоюсь думкою, як воно побудовано, яка-небудь ідея, на основі цього людина може і побачити будівництво, побудову інших ідей, тому що, розуміючи, що закон, він діє всюди, можна сказати, за з таким виваженим, єдиним принципом, до цього можна теж логічно доходити. Ну, наприклад, Рудольф Штайнер говорив, що космос, будову Всесвіту неможливо зрозуміти, якщо не розуміти будову, розвиток ембріону, в, який розвивається в утробі матері. І навпаки, розвиток ембріону неможливо зрозуміти, якщо не розуміти розвиток космосу. Тобто це взаємозв'язані речі, хоч масштаби величезні. Ми у своїх дослідженнях у останньому відео дійшли до теми, коли ми вийшли на е, питання, а що ж таке сім'я? Ми розглядали, можна сказати, етимологію цього слова, що сім'я складається з двох слів, це сім і я. І постало питання, а в чому суть цих сім'я? Чому, як пам'ятаєте, не сім особистостей, а саме сім'я? Коли я відноситься безпосередньо до людини, і воно може бути тільки в однині. І тут раптом сім'я. Це дає нам можливість, щоб заглибитися в питання розуміння сім'ї, а відповідно і розуміння самого слова «я», Це нам відкриває можливість поговорити в ході наших розмов, тому що ми як працюємо? Ми ж рухаємося в дослідженні місії України і час від часу, як би сказати, відволікаємося на те, щоб сказати якісь духовні речі, які нам допоможуть зрозуміти цю місію. Так от, ми в ході цього пошуку змісту сім'ї нам створилася можливість проговорити про створення нашої сонячної системи. Сонячної системи в її альтернативному погляді, не в такому, як це, про це говорить традиційна наука, а те, що говорить про сонячну систему наука духовна. І от сьогодні наша зустріч буде присвячена цій темі. За даними духовної науки, створення нашої сонячної системи розпочалося з того, що з самого початку творяща, творящі духи, творяща трійця, під їхньою основою було створено, було створено величезне космічне тіло, яке об'єднувало собі все. Це тіло було по теперішніх розуміннях наших надзвичайно величезних розмірів. Ну, можна сказати, що розміри цього космічного тіла були е, такі, як зараз орбіта Сатурна. От все, що є орбіта Сатурна, це було, це був, це був край, межа оцього величезного космічного тіла, в яке входило все. І це тіло було, воно в себе мало тільки субстанцію тепла. Це просто було тепло. І в цьому теплі почали формуватися, знову ж під дією духовних сил, почали формуватися такі місця, де було більш тепло або менш тепло. Тобто там, де було більш тепло, це були так звані теплові яйця. І це був перший зародок людини, це був перший зародок фізичного тіла, яке потім буде розвиватися у багатьох інших еонах. І це тривало в величезний проміжок часу, цей розвиток цього тепла і цих теплових яєць, аж поки не настав, не настала, можна сказати, космічна ніч, космічний сон, який називається в духовній науці пралая. Тобто, коли все, можна сказати, розчинилося в, в, в духовній субстанції і прийшло до свого першопочатку. Коли закінчився великий космічний сон, коли закінчилася пралая, з космічного небуття, можна сказати, чи з космічного туману виникла по-новому, ще раз почала утворюватися та сама планета, яка була раніше, величезна ця, яка об'єднала в собі все, але під дією е, охолодження ця планета почала ущіль, вона ущільнилася, вона вже не досягла тих розмірів, які були першопочаткові, коли вона другий раз, так би сказати, пробудилася після сну. І вона ущільнилася, а на тій орбіті, де була перша планета, сама початкова, там, можна сказати, залишилася орбіта тієї, так би сказати, тієї маленької планети, яку ми сьогодні називаємо Сатурн. Тут у нас був Сатурн. Теплові яйця, зачатки фізичного тіла, які вже пройшли еон, перший еон, який називався Древній Сатурн, вони змогли розвинутися настільки, що змогли прийняти в себе ще одне, ще одну субстанцію, ще одне тіло, яке ми називаємо ефірне або тіло життя. І таким чином виникла, виникл другий, тобто почав працювати другий еон, який ми називаємо Древній місяць. Це було, ця єдина планета була меншою за Древній Сатурн, і е, теплові яйця е, одержали ефірне тіло. Коли завершився розвиток другого еону, другого еону, який називався Древнім Сонцем, знову наступила пралая, е, космічний сон е, нашої системи чи нашої планети тодішньої. І після цього сну почався третій еон. Планета знову виникла, можна сказати, з небуття і почала знову сформувалася по-новому. Вона знову ущільнилася, вона стала ще менших розмірів. А на тій орбіті, на тих межах, де була попередня планета, Древнє Сонце, утворилася наступна планета, почала по тій орбіті рухатися наступна планета, яка, яку ми знаємо як Юпітер. Цей новий еон, третій еон, це вже в духовній науці називається еон древнього місяця. І е, в цей час е, оці фізичні тіла, оце теплове яйце, яке було започатковано як теплове яйце на Сатурні, і яке на древньому місяці прийняло у себе вже ефірне тіло, воно змогло розвинутися ще далі і змогло прийняти в себе ще одне тіло, ще тонше тіло, ще тоншу субстанцію, це вже астральне тіло або почуттєве тіло. Після цього знову еон підійшов до завершення, це був дуже величезний час, і знову наступила пралая, знову наступив космічний сон. Коли закінчився третій еон і знову наступила космічна ніч, космічний сон, тобто це завершився еон древнього місяця. І коли скінчився цей космічний сон, знову все почалося спочатку, знову Все, що було створено, виникло з небуття, можна сказати, з фізичного небуття, з духовного, прийшло з духовного сну і знов почало створитися, створилася знов та вся єдина планета, але знов вона ущільнилася. А на тій орбіті, де була попередня планета древнього місяця, там залишилася е, маленька планета, яку ми сьогодні знаємо як Марс. І ще слід сказати таку річ, що коли ще був третій еон, еон древнього місяця, сталася одна ще дуже визначна подія. Окрім того, що розвивалася, розвивалася людина, вже було сказано, що людина змогла прийняти в себе астральне тіло або тіло почуттєве, ще розвивалися й інші ієрархії, тобто розвиток розвивається завжди і всі. І розвивалися інші ієрархії, і розвивалася так само ієрархія, яка стоїть вище над людиною на одну ступень, це ієрархія ангелів. І чому слід сказати? Тому що ми, як люди, кожна ієрархія має своє космічне завдання. Кожна ієрархія розвиває щось, чого ще не було в космосі. Ми, як люди, розвиваємо імпульс свободи. Суть цього імпульсу полягає в тому, що ніякі ієрархії до нас свободи як такої не мали. Тобто це те, що вони були надзвичайно розумні, надзвичайно розвинуті, але вони виконували тільки волю Божественної Трійці. Чим ближче ієрархія була до Божественної Трійці, допустимо, серафими чи херувими, тим менше вони мали можливості щось робити з себе. Вони взагалі про це не могли думати, щось робити з себе. І кожна ієрархія, вона, хоч вона й далі була від, як би сказати, від Божественної Трійці, все рівно вона не мала можливості щось робити з себе, тільки з того, з тих імпульсів, які йшли від Божественної Трійці. Але завдання було, щоб колись в майбутньому створити нову ієрархію, яка буде мати таку свободу, щоб могла щось робити сама з себе, а не тільки з Божественної Трійці. І це був поступовий крок. І для того, щоб ця, колись ця подія відбулася, спочатку були, так би мовити, відкомандировані е, духовні, е, одна з духовних ієрархій, це, це духовна ієрархія, це духи сили. Вони були відкомандіровані для того, частина їх від, відправлені для того, щоб свідомо не йти в ногу з еволюцією. Тобто вони мали таке завдання. Вони це не робили саме з себе, вони це мали завдання. Але всі наступні е, ієрархії духовні, які вже після них були, вони вже все більше і більше мали, як би сказати, перших проявів імпульсів свободи, щоб щось робити, е, і, і, ну, не, не йти тільки у фарватері того, що е, імпульс, який йде з духовної трійці. І от перша ієрархія, яка одержала, можна сказати, імпульс свободи, це була ієрархія ангелів. І це полягало в тому, що Одна, вся ієрархія ангелів постала перед вибором. Одна ієрархія ангелів по своїй добрій волі могла слідувати імпульсу, який йшов від Божественної Трійці, а одна сказа, могла сказати, або не слідує сказати, ні, ми будемо працювати з тим імпульсом, який розвивається на землі, і він може бути інший, чим той, що йде з Божественної Трійці. І таким чином ці ангели розділилися. Стало дві, так би сказати, з однієї космічної ієрархії ангелів стали дві космічні, таких великих, два космічних утворення ієрархічних. Це, можна сказати, білі і чорні ангели. І між ними виникла війна. І в результаті цієї війни сталася велика космічна катастрофа, яка, як ми знаємо з грецьких легенд, загибель планети, яка загибель Фаетона, або загибель планети Фаетона, або пояс астероїдів, який є між Марсом на сьогоднішній день і Юпітером. Отут, у цій частині між Марсом і Юпітером існує пояс астероїдів. Це є наслідок тієї великої війни, яка колись була в ангельському світі. Тобто це те, що ще відноситься до древнього місяця, до третьої, е, е, до третьої інкарнації, до третього еону нашого, нашої сонячної системи, нашої Землі, яка теж до цього має відношення. Після того, коли відбулася пралая, коли знов закінчився космічний сон і планета вчетверте виникла з космічного сну, почала, як би сказати, фізично творитися, то фізично-духовно. Почався четвертий еон, і тут, в цьому четвертому еоні, слід сказати вже про таке, що це вже почався розвиток безпосередньо нашої планети, планета Земля, на якій ми живемо. І щоб далі зрозуміти, як це все рухалося, треба зараз сказати про таке, як Закон пройденого шляху. Тобто все, що в космосі, в людей, в нашій долі, все, що ми проходимо в минулих життях, просто, тобто, що який шлях, який ми вже здобуваємо досвід, ми, духовні ієрархії, космічні планети і так далі, все, що проходиться, що шлях, який відбувається, після кожної пралаї, кожного сну, це все повторюється у маленькій, в маленьких ситуаціях, дуже в щільному вигляді. Тобто воно повторюється тільки як нагадування. І оце головний закон, який завжди є. Тобто ми завжди можемо подивитися, які були великі еони, дивлячись на те, на ці маленькі повторення, які відбуваються теж. І от, коли почалося вже розвиватися безпосередньо наш четвертий еон, наша Земля, то перше, що було на цій землі, це так звана полярна епоха, або її можна назвати полярна корінна раса, хоч корінної раси тоді ще не було, тоді ще рас не було. Але умовно можна навіть так назвати, що це була полярна епоха, і ця полярна епоха повторювала еон древнього Сатурну. Тобто теж була теплова планета, все теж починалося як на древньому Сатурні, але в швидшому часі, в менших обсягах, просто це повторення відбувалося. Далі, коли відбулося оцей, пройшов момент цей закінчення полярної епохи або корінної раси, це є, наступила так звана мала пролая або катастрофа. Тобто, коли знову все погрузилося, погрузло у, пішло в, у космічний сон, в космічний хаос, і після того з'явилася друга, другий еон нашої землі, не еон, а друга епоха нашої землі. Це гіперборейська епоха. І вона була повторенням древнього сонця. В цю гіперборейську епоху сталася надзвичайно визначна подія. До того часу усі духовні ієрархії, вони були поєднані в, в тілі оцієї, величезному тілі нашої тодішньої землі. І вони разом з цим, з цією землею розвивалися. Але були духовні ієрархії космічні, які дуже швидко розвивалися, мали високий розвиток, і були, які повільно розвивалися. І вони не могли так швидко розвиватися, як, як інші. І для них це було шкідливо. І для того, щоб розвиток міг продовжуватися далі, і щоб, з одної сторони, щоб ті, котрому, кому цей розвиток був потрібний, щоб вони не, не гальмували свій розвиток і не впливали на розвиток тим, для кого це було зашвидко, сталося відділення. Відділення оцих духовних ієрархій, які йшли в темпі швидкого розвитку. І це відділення сталося тим, що з Землі була виділена планета Сонце. На цьому, шановні друзі, ми призупинимо нашу лекцію про створення сонячної системи, першу її частину, і далі, вже, вже починаючи від відділення Сонця, ми продовжимо в наступний раз. А на сьогодні все. Дякую за увагу.